Приїхав мамин сюрприз. Мама про нього не здогадується. І, і що, дядька? Пані Марія зараз буде в шоці.
Так. Доставка, доставка додому.
Пані Марія зараз буде в шоці просто. Дядька роз...
Мама каже, що ти зам- що то тобі мають привезти? Я кажу, та то я до компа собі замовив. Вона думає, що цей. От треба покликати, сказати, хай посилку йде вигружати.
Коли вона.
Пані Марія, що тут до вас приїхала?
То-то.
Кажуть, що вам щось привезли. Мені? Так.
Добрий день.
Не знаю, кажуть, що вам.
Розводи мене, розводи.
Ну та йдіть подивіться.
Не поняла.
Ну то йдіть подивіться, щось вам. Сказали, то вам якийсь подарунок.
Та у мене вроді би в січні день народження.
Ну, то добр, добрим людям наперед дарують.
А що того пише?
І, і добрим людям навіть без приводу дарують. Треба мати гарних друзів. Отак то. Отак то.
Я не зрозуміла взагалі.
Здогадуєтесь, що?
Ні. Та я.
Я думаю, що ви собі здогадуєтеся, але не те, що ви здогадуєтеся.
Тато, ходіть поможете
То
Ви думаєте, що
підняти.
газова плитка?
ні, не газова плитка.
Що?
Я знаю, що ви чекали газову плитку.
А що?
А щось те, що, те, що ви би собі ніколи не купили.
Електроплитка. Легенько
Вона не...
Судомийка?
Так. Посудомийна машина.
Так що ви вже тепер будете повністю на пенсії.
Тепер Петрівна, та як ти сьогодні зробила, чуєш?
Я ще не пенсіонер, прошу пана.
Ага.
Чуєш? Та як ти сьогодні зробила.
Так вас готують.
Що хочу сказати, ти сьогодні уставила посуду, не, не встигала, пішла до церкви, не помила.
Так.
А ти закинеш ню і підеш до церкви і прийдеш, вона буде сухенька.
Все, дуже дякую.
Все зробить, дякую. Ну, то взагалі, то шок для мене, тому що я навіть.
Мама каже, що замовила? Я кажу, та до комп'ютера, кажу, там сама зараз привезуть.
Каже, Володя, е, м- е, має щось привезти мені. Кажу, а чого не на пошту? Каже. Я кажу, а та щось мені до комп'ютера. Ну, файно до комп'ютера, слухай. То
Ножик треба.
Пані Марія ще, певно, не розуміє, як то і що то.
Пішов пиш.
Я, я ще не розумію взагалі, що, що то все робить.
А ви думаєте, чого я нині розказував про каналізацію? Я просто так про неї думав?
Ну, давайте йдемо розпаковувати, дивитися, чи, чи сподобається пані Марії.
Взагалі шок. Шок зі шоків.
Ой, як гарно розпакували.
Ну, обана.
О,
Відразу до того, відразу під е, холодильник ще якусь так, таку собі плитку.
Не важка, мені сподобалось, не важка.
то взагалі, а вели- велика така я бачу. Посуди влізе якраз на наше сімейство.
Та то, та то ми брали таку вже, таку вже з запасом, щоб наскладати, наскладати і, і не робити.
Так. Вау, тепер треба розібратися, що там до чого.
Я думаю, що без проблем.
Куди її несемо?
Подобається?
То шебе, шебе.
Не очікували?
Я тобі ні. Взагалі.